Напалм і Напалм Форте. В чому різниця? Це стосується не тільки даних двох препаратів Напалм, Напалм Форте, це стосується і Тотал, Тотал К, Раундап і Раундап Макс. Різниця в концентрації діючої речовини і саме в формуляції цієї діючої речовини. Це все гербіциди суцільної дії, які потрібно використовувати дуже обережно і з великим розумом, для того, щоб не нашкодити. Дані препарати не є якимись корисними, лише допоміжна така річ в боротьбі з злісними бур'янами. Напалм простий. Це ізопропіламінна сіль гліфосату 480 грам на літр, знищує всі типи бур'янів за 14 днів і вимагає погодних умов плюс 12, плюс 15 градусів середньодобових. Працює дещо повільніше від Форте і дещо слабше. Тобто, якщо взяти такі бур'яни там злісні, як осот, берізка, хрін, то дана діюча речовина не впорається. З пирієм раду дасть. Проте і витрата, він наче дешевший, але його витрата складає від 3 до 5 літрів на гектар. Якщо говорити про Напалм Форте, або Тотал К, або Раундап Макс, тут калійна сіль гліфосату 550 грам на літр. Може витягувати результат від плюс 3-5 градусів за Цельсієм. Дуже добре справляється і з пирієм, і з хроном, якщо підвищити трішки концентрацію. Але якщо говорити про пирій, то взагалі це він дорожчий, але він економніший, тому що на гектар вистачає від 2, навіть від 1,5 до 3 літрів. Тобто застосовувати його потрібно менше, працює він швидше, уже за 7 днів може бути знищений бур'ян. Але варто все-таки почекати днів 10-14, щоб знищено було і коріння. А тоді вже робити, як контрактором, механічну обробку для того, щоб не попідрізати коріння завчасно, яке вижило і дасть новий приріст. Пам'ятайте, що ці гербіциди суцільної дії і вони знищують вегетуючий бур'ян за висоти там 5, 10, 15 см. Але якщо насіннячко бур'яна в землі, і після того, як ви покропили, все стало чорне, а потім через якийсь час знову позеленіло, воно не діє на насіння. Для того є ґрунтові гербіциди. Потрібно буде зробити контрольну обробку і тоді спати трішки спокійніше. Але пам'ятайте, що гербіциди – це не панацея, це тимчасове рішення. Краще мульча, агроволокно, геотекстиль або навіть такі рішення, як газонна трава, яка заполонить собою землю, чи біла конюшина, яка ще й оздоровить ґрунт. Також сидерати можна теж використовувати, якщо ви хочете, щоб ґрунт ваш був здоровий, там не росли бур'яни, засійте фацелію. І буде у вас все як в агромаркетах «Ваша грядка». Все родить, все росте, з нами менше зусиль, більше врожай.